Прикметно, у нас не так багато
Термін і в ефірі говорили.
Останню заувагу зараз озвучу.
Вони
Тут дитинство пройшло в лісі, а зараз його нема. Нічого. Вон які корні. Вон які пеньки здорові. А? Здорові. Зовсім не гнилі. Ліс. А лісу нема. Де ліс дівся? Вирубали весь. Так. Вже, наверное, роздіг, присість. То жарко вже починається. Сонечко піднімається. Хмарна вже думав, дощ буде. Не буде. Ой, дякую. Цікаво, десь тут колись була дорога. А зараз я не бачу нічого. Ого, трава по пояс, крапива по голову. Бавовник тільки. Ой, і нікуди не пролізеш, і нікуди не пройдеш. Оце ж, це стежка. О, може тут і пройти можна? Ого, крапива яка. Таке я теж не пам'ятаю. Тут була колись вода. Так, це болото. А це що нарито? О, оце яка краса. Я...
Надо палку якусь. І від павутиння відганяться. Так. А що це таке? А, це було колись давно. Осушали болото. Оце тут текли канали. А зараз ні води, ні каналів немає. Полазити. Ой. Фу. Ой. Павучок. Ой. Надо палку. Павутиння ганять. А руки зайняті. Камери в обоїх руках. А на які дерева високі. О, дерева які. Там небо. Як скоріше, щоб було мирне небо. О. О. Поїм, а що останеться медведику? А медведик прийде їсти і буде голодний, да? О. Ммм, яке смачне. Яке гарне. Отак. Ось. Ожинка. Що, підемо далі, що шукати. Яблучко покаштували лісне. Покуштували ожинку лісну. Підемо далі. Грушку гнилушку знайдемо. Так.
І зламали її. Отут, напевно, ми відпочинемо. Ага. Поломано. О, ось тут я відпочину. А тут ми відпочинемо. Фух, втомився, забарився вже. Тут треба відпочивати. Так. Що у нас тут є? Розачки. Так. Так. Що у нас тут є? Розачки. Так. Ну, рюкзаки. Ну що, дерево, водичка гарна. Да. Все візьмемо з собою.
Це була прогулянка по лісу свого дитинства. Пройшло майже п'ятдесят років. Що я хотів побачити, я не побачив. Час плине, все змінюється. Не тільки ми, а все навкруги. Сумно, багатьох друзів уже немає на цьому світі. І старого лісу теж немає. Отак плину, і час минає. Отак ми поспішаємо жити. Цінуйте мить, кохайте мить, бо шансу другого немає.